Робота зі сценою. Робота над проєктом у конструкторі ViyarPro Меблі починається з налаштування параметрів приміщення. Перш ніж задати габарити приміщення, оглянемо роботу інструментів перегляду. У вікні конструктора ви можете легко керувати камерою, щоб налаштовувати зручний для вас вид. Щоб вибрати необхідний вид відображення, клікніть на іконку камери в лівому верхньому куті та з випадного списку виберіть вид спереду, зліва, зверху, справа або користувацький. Для того, щоб наблизити або віддалити вид, прокрутіть або затисніть коліщатко миші. Для переміщення вліво, вправо, вгору або вниз затисніть праву кнопку миші. Для того, щоб обернути вид, затисніть ліву кнопку миші. Робота з видом та розмірами. Окрім керування камерою, конструктор дозволяє фокусуватись на певному модулі або конструкції. Для того, щоб відцентрувати камеру відносно всієї кухні, клікніть на відповідну іконку на панелі інструментів вгорі вікна. Важливо, щоб при цьому не був виділений жоден із модулів. Ви можете сфокусуватися на конкретному модулі. Для цього виберіть необхідний модуль і клікніть на відповідну іконку на панелі інструментів вгорі вікна. Конструктор автоматично наблизив камеру на вибраний модуль. Для зручності ви можете перемикатись між режимами відображення перспектива і аксонометрія. Достатньо клікнути на відповідну іконку на панелі інструментів вгорі вікна. Конструктор дозволяє працювати у напівпрозорому режимі або режимі текстури. Якщо вам необхідно переглянути наповнення модулів, клікніть на іконку «Прозорість» на панелі інструментів вгорі вікна. Якщо ви хочете повернутися до відображення кухні з усіма її матеріалами, клікніть на іконку «Текстура» на панелі інструментів вгорі вікна. Зверніть увагу, що режим прозорості або текстури застосовується до всієї кухні, а не до окремих модулів. Відображення розмірів. Ви можете вмикати та вимикати показ розмірів. Конструктор дозволяє переглянути розміри конкретного модуля, виробу або приміщення. Клікніть на інструмент «Розмір» та активуйте чекбокс приміщення, щоб відобразити розміри приміщення. Ви можете переглянути розмір виробу. Для цього клікніть на інструмент «Розмір» та активуйте чекбокс «Виріб». Клікніть на інструмент «Розмір» та активуйте чекбокс «Модуль», щоб відобразити розміри всіх модулів. Для того, щоб прибрати значення розмірів з візуалізації, деактивуйте відповідні чекбокси. Перейдемо до безпосереднього налаштування приміщення. Щоб задати габарити приміщення, клікніть на пункт приміщення у вікні праворуч. У вкладці «Розміри приміщення», що з'явилась нижче, вкажіть необхідну ширину, висоту та глибину в міліметрах. Зверніть увагу, що конструктор не може встановити розмір приміщення, якщо він менший, ніж габаритні розміри кухні. У такому разі буде задано мінімально можливий габаритний розмір. Клікніть на іконку «Розміри» вгорі вікна конструктора та з випадного списку виберіть приміщення. Опорні лінії.
Щоб задати точне розміщення модулів кухні на певній висоті, у конструкторі використовується функція «Опорні лінії». Клікніть на вкладку «Опорні лінії» у розділі «Приміщення», щоб додати їх. Для додавання нової лінії клікніть на пункт «Додати опорну лінію» внизу вікна та відредагуйте необхідні параметри. Щоб налаштувати висоту лінії, вкажіть потрібне значення розміщення в полі введення. Як бачите, лінія змістилась. У разі потреби можна задати різний колір для всіх опорних ліній. Клікніть на іконку кольору у вікні відповідної опорної лінії та виберіть стандартний колір із запропонованих або скористайтесь палітрою. Для того, щоб при роботі з виробом включити видимість опорних ліній, клікніть на відповідну іконку вгорі вікна конструктора. При переміщенні модулів у розділі «Виріб» вони автоматично будуть прив'язуватись до встановлених вами опорних ліній. Декор приміщення. Для того, щоб змінити декор, розгорніть рівень ієрархії приміщення. Ви можете змінити декор стін і підлоги. Щоб змінити декор стін, клікніть на пункт «Стіни» та у вкладці «Декор» натисніть на іконку «Замінити». Конструктор пропонує 16 декорів стін, серед яких є світлі, темні, однотонні, а також текстурні декори. Клікніть на необхідний декор та натисніть на кнопку «Замінити». Готово! Так само ви можете змінити декор підлоги. Конструктор пропонує 16 декорів підлоги, серед яких є такі матеріали, як фарба, плитка, ламінат та паркет. Налаштування декору приміщення допоможе вам детальніше відтворити умови розміщення кухні, що суттєво впливає на сприйняття клієнтом фінального вигляду виробу. Залишились запитання? Пишіть їх у коментарях. ViyarPro меблі – онлайн-конструктор меблів.